Друге питання дуже коротке, бо це такий своєрідний бліц. Майно, власність, ваш дохід за минулий рік і родина. Коротко. Прошу перший.
Володимир Кухар. Я володію квартирою в центрі Києва однокімнатною і володію будинком неподалік Тернополя. Це родинний будинок моєї сім'ї, яка живе тут з діда-прадіда. Володію автомобілем середнього класу, це автомобіль класу С, Seat Leon. Це машина аналог Volkswagen Golf чотири. Я останні більше як два роки займаюся громадською роботою, тому трудової книжки в звичному розумінні як такої вона, вона в мене зараз не задіяна. Я цю роботу називаю роботою фрілансера, вільнонайманої людини. Зараз у нас інтернет-трансляція. Я переконаний, що практично всі люди, які її здійснюють, є фрілансерами. Моя дружина телевізійний журналіст, так само працює в громадській організації. У мене двоє синів, Кухар Назарій дванадцять років, Кухар, Кухар Остап сім років. Я дуже щаслива людина.
Дякую. Другий.
Я дочекався. Я Павло Федик, і я вже казав, що я <clears throat> минулого року мав викладацьку діяльність в Галицькому інституті. І тому разом з моєю роботою на телераді, державній телерадіокомпанії загальний дохід за минулий рік становив трошки більше шістдесяти тисяч гривень. А в мене в власності є хрущовка, де ми проживаємо з моєю сім'єю і з моєю одною з моїх дочок не меншої, якій, я вже кажу, скоро буде одинадцять років. Це п'ятдесят три квадратних метри, це на Дружбі, але мені дуже подобається цей район в будь-якому випадку. Можливо, вже варто було б поміняти, але ми ще самі десь не готові десь певною мірою до певних там матеріальних можливостей, але десь е- не хочеться міняти Дружбу на будь-який інакший район, тому що Дружба, мабуть, один з найкращих районів нашого гарного міста. У мене автомобіль «Ланос», який відомий дуже багатьом тернополянам, тому що я спеціально не ремонтую його. Мається на увазі зовні, там ходова частина, звичайно, після хлопців дуже добре доглянута, і в мене проблем з ходовою немає. Але зовні він достатньо пом'ятий, але він з дві тисячі третього року, і я цей автомобіль використовую як службовий для себе, власне кажучи, обслуговуючи себе. І моя сім'я не має нічого проти, що там є якісь вм'яти на ньому, якісь царапини на тому автомобілі. Дівчата, принаймні, на такі автомобілі не ведуться, і це дуже добре. <clears throat> Третій момент дуже важливий, як на мене, у мене є земельна ділянка, два гектари, і вона розміщена, це я минулого тільки року, цього, цього року, перепрошую, її тільки отримав, це було навесні. І вона розміщена в Козівському районі, тобто це досить далеко від Тернополя, але я там планую зробити такий невеличкий цікавий експеримент на кшталт саду, але не зовсім сад. Якщо вийде, тоді буду розповідати детальніше.
Це щодо власності. Дружина моя працює доцентом, і вона є лікар вищої кваліфікації, лікар-гінеколог, і вона доцентом працює в Національному економічному університеті. Я не цікавлюся її доходами, і та сума, яку там я написав, вона достатньо приблизна. Я ніколи не, не цікавився, не збираюся цікавитися доходами дружини. Це її право заробляти і мати стільки. Крім того, вона працює як консультант, <clears throat> лікар-гінеколог один раз в тиждень в приватній клініці «Медікус». Зразу роблю рекламу дуже хорошій фірмі. Дійсно, користуватися рекомендую нашим тернополянам цією клінікою. <clears throat> Ніби все.
Зрозуміло. Добре, третій номер.
Дякую. Поразінський Василь Адольфович, я одружений, з дружиною у шлюбі вже перебуваємо більше тридцяти років. У мене двоє дорослих дітей, син, якому двадцять вісім років, син здобув вищу юридичну освіту, він юрист. Донька здобуває вищу освіту, вона студентка Київського національного авіаційного університету, на п'ятому курсі навчається. Дружина тимчасово не працює в зв'язку з тим, що я на Тернопільщині проживаю лише два роки. А до цього я проживав на Хмельниччині і після обрання мене другим, першим секретарем два роки назад Тернопільського обласного комітету партії я приїхав і працюю до цих пір тут, у Тернополі. У мене яке є майно? Трикімнатна квартира. На Хмельниччині в мене є нежитлове приміщення, яке колись там був магазин, зараз воно стоїть, не працює. За минулий рік я отримав дохід сорок одна тисяча гривень. Ну, от і все, що можна сказати. Автомобіль. Так, ще є автомобіль Ланос дві тисячі десятого року.
Добре, четвертий номер.
Я, Стецюк Володимир Михайлович, самий багатший кандидат в народні депутати серед тих, поки які відчиталися. Так? Чому, чому я такий багатий? Тому що в мене дохід з дружиною, я знаю точно, де-то чуть-чуть більше одного мільйона за одинадцятий рік. Зараз буде трошечки не менше, ну трошки, можливо, менше.
А частка дружини велика?
Час.
Все мовчу.
Ну, в тамтому році в мене було більше, вісімдесят вісім, а тепер в неї буде вісімдесят.
А цього року ви за рахунок дружини живете, так?
Е, ні, мені вистачає, забагато.
Я жартую.
І на відміну від інших, в мене в Києві чотирикімнатна квартира, плюс двохкімнатна, яка залишилася після тещі покійної жінці в спадщину. Крім цього, в мене дві квартири під офіс сто сімдесят дев'ять квадратних метрів. Крім цього, зараз робиться ремонт, куплене службове приміщення сто дев'яносто дев'ять квадратних метрів, село Старі Петрівці, біля пана Януковича недалеко, п'ять кілометрів.
Ну, Не зовсім Януковича, більше біля Межигір'я.
І рядишком в цьому самому селі я будую будинок десь метрів приблизно шістсот квадратних. Ділянка земельна в нас в сім'ї п'ятнадцять сотих. У нас є з жінкою два автомобілі, в неї Шкода Октавія п'ять, в мене Шкода Фабія, Шкода Фабія. Так? Ну, а крім цього, в мене ще є службові автомобілі бі ем ве ікс п'ять, Шкода Фабія. Е, зараз купляємо ще одного Форда, тому що виплатили відшкодування, перейшло до нас, виплачуємо ще одного Форда і ще один Ланос відновлюємо після капітального ремонту. Так що всі питання, по-моєму, так?
Ну, так, ну, про родину ви відповідали вже в першому, тому можна це
Багатий. Да,
Діти чи забезпечені?
уникнути. Так.
діти забезпечені всі, всі, кожна жінка, кожна дитина в мене мають квартири, і не одна хоче вийти заміж за мене, каже, ще раз вийду, хоч на місяць купи хату і розведемося. От, крім цього, я фінансую свою виборчу кампанію повністю, одноосібно, навіть без друзів, ні в кого не прошу ні копійки. І затрати на виборчу, виборчу кампанію дуже маленькі проти моїх доходів. Я думаю, що тисяч сімдесят гривень за все повністю я вкладуся. А вибори виграю. Тому що люди мені повірять.
Дай Боже.
Ми вам бажаємо успіху тільки.
Дякую.
І будемо раді
Так, про, прошу, в кого п'ятий номер
Дякую.
мати свого депутата.
нагадайте.
Але вибори ви не виграєте. Швидше за все.
Ну, це лишим виборцям, правда, таке рішення?
Мені зробили зауваження, що я минулого разу не сказав.
І це з ним ще чекати до двадцять восьмого жовтня.
Людина вірить, що своє сили. Чому ви, ви, Павло Дмитрович,
Прошу.
А я минулого разу
чому ви так кажете?
Е, у нас зараз не дискусія.
Дебати, дебати пізніше.
Пане, пан Павло, е, на моє прохання трошки обмежиться, тому що в мене немає такої функції, е, як в голови облради чи в мера вимкніть мікрофон. Тому я дуже прошу тримати себе в рамках. Прошу, пане, пане Тарас.
Дякую. Ну, я почну, напевно, з того, що для мене дійсно найрідніше, найцінніше, це з сім'ї. Е, моя дружина викладач Тернопільського національного економічного університету. На сьогоднішній день вона в декретній відпустці по догляду за нашими двома найменшими донечками. Е, по е, наших статках на сьогоднішній день я є власником автомобілю Toyota Camry, який минулого року випуску і знаходиться е, в кредиті в одному з банків. З приводу проживання, то із від свого народження і зараз з сім'єю ми проживаємо спільно з моїми батьками в будинок, який свого часу ще, будучи школярем, допомагав будувати, і сьогодні і батьки, і я, і мої діти проживаємо під одним спільним дахом. Щодо інших володінь, там, скажімо, чи земельних, чи майнових, тобто я можу назвати, коли перебуваючи ще в Бучацькому районі, мені вдалося в одної жінки, яка покидала територію Тернопільської області, приїжджала на Східну Україну, і там була невеличка хатина, буквально десь двадцять чотири квадратних метри, фактично напіврозвалена, поблизу Дністровського І, відверто кажучи, така своя мрія залишити собі, якщо дасть Бог дожити до пенсійного віку, то можливо так спокійно собі там колись і, і віддихнути нарешті якраз в цих чудових, прекрасних п'ять. А по доходах, минулий рік, коли я став засновником підприємства, тобто тоді, коли бізнес розвивався, я обмежився виплатою собі виключно заробітної плати, тобто загальний дохід, якщо я не помиляюся, складав тоді десь за попередній рік біля сорока тисяч, тоді, коли бізнес розвивався. А на сьогоднішній день це вже підприємство, яке досить непогано вийшло на непогані обороти, яке стало, ну, досить твердо на ноги, тому крім цього року, вже крім заробітної плати, то я вже можу отримати дохід у вигляді дивідендів від діяльності свого підприємства, яке є досить успішним, також сплачує немалі податки і, власне, за рахунок якого мені і доводиться фінансувати власну виборчу кампанію, оскільки, я думаю, тернополяни помітили, що я не ховався за партійними брендами, а виключно йшов на власному імені і тих справах, які мені вдалося зробити.
Дякую. Шостий номер.
Я Олійник Юрій Володимирович, одружений, дружина Галина, вчитель християнської етики. На сьогоднішній день перебуває без роботи, тому що ми знаємо, що наша школа скоротила такий урок, так? От, доходи свої я задекларував державний службовець, там, по-моєму, тридцять вісім тисяч гривень. Маю приватний будинок, один біля Тернополя, сто сорок п'ять метрів квадратних, другий в місті Кременці, дев'яносто метрів квадратних. Вважаю себе самодостатньою людиною, маю автомобіль Volvo сімсот сорок вісімдесят восьмого року випуску, Mercedes ес двісті двадцять двохтисячного року випуску і також автомобіль Mazda ікс і сім дві тисячі сьомого року випуску. На державній службі перебуваю з дві тисячі восьмого року. Все придбав тоді, коли займався комерцією, займався відповідними проектами, якими управляв також в сфері бізнесу. На сьогоднішній день вважаю себе багатою людиною, тому що здоровий і дякую за це Господу Богу.
Прошу.
Дякую. Щодо майна. Я маю спадщину будинок своєї тітки, яку дещо модернізував. Там загальна площа близько ста п'ятдесяти метрів квадратних, будинок власний маю. Дохід, який отримав за минулий рік, то сто сорок тисяч. Це я задекларував в своїй декларації. Бюджетник встановлено. Щодо автомобілів, то я собі як медик і як громадський еколог такої, такої мети не ставлю, оскільки не бачу там особливих вигід для себе особисто. Робота в мене поряд, в центрі, все доступне, живу я недалеко від центру, в Новому світі.
Ось, е, родина. Дружина моя, в шлюбі я з сімдесят дев'ятого року, тобто вже більше тридцяти років. Е, син е, працює лікарем-ортопедом-травматологом в Інституті травматології в Києві, досить кандидат медичних наук, досить непогано в нього виходить. От можу похвалитися, що недавно оперував Стелу Захарову, чемпіонку, то газета «Факти» писала про це, і навіть один плюс один про це була та дочка закінчила медичний університет, клінічний провізор, от, і закінчила магістратуру в даний час і зараз працює клінічним провізором. Оце і все.
Я почуваюся як такий, от як вчитель, згадую про те, що я маю такий диплом, і хочеться сказати, там, два учні на останній парті, <laughs> можна трошки тихіше.
Браво.
Е, пане Михайло, ваша черга.
Ну, я Ратушняк Михайло, одружений вже майже п'ять років. Е, Проживаю в місті Тернополі у власному двоквартирному будинку по вулиці Чумацькій разом з рідним братом. Зі мною також проживає моя мати. Е, Користуюся службовим автомобілем Hyundai дві тисячі першого року, товариства, в якому я є і засновником, і директором. Там же я отримую заробітну плату, також маю додаткові доходи від часткові від депозит, від депозитних вкладів. Дружина уродженка Гусятинського району, народили двох донечок, Христинці буде в вересні чотири рочки, Даринці два з половиною. Всі все.
Зрозуміло. Е, добре.